Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з моїми підписчиками апнемо мені на аккаунті 38 тисяч кубків. Оскільки я ще дешер, такі відео рідко виходили, я не впевнений, чи вони взагалі виходили, тому якщо буде багато лайків, постараюся таке робити частіше. Хочу подякувати таким людям, як Артем, йому найбільше з Ільєю.
Ще подякувати БМВ.
Правда, ми його взяли тільки на останню каточку. Дякую Бан Тімреду, теж пацан багато допомагав, правда, він ще дешер, я ще дешер, тому в нас з ним не склалося. І я не забув за Вадима, який теж багато допомагав, ось його аккаунт, тільки 25 тисяч кубків, але пацан грає непогано. Окей, все, не буду тягнути, мене звати Den Man, поїхали. Народ, я не заберу багато часу, буквально кілька секунд важливої інформації. Думаю, кожному, хто хоче створити канал чи має канал, потрібне хороше оформлення на каналі. Це шапка і аватарка. Я недавно зіткнувся з такою проблемою. Ось моя стара шапка і аватарка, ось нова, який зробив ось цей дизайнер. Ось вам ще кілька прикладів, які він робив дизайн, як це приблизно буде виглядати. Якщо і ти хочеш собі нове оформлення на канал, то зараз саме час, поки діє така акція, що за 100 рублів або 45 гривень він тобі зробить аватарку, шапку, плюс круте прев'ю. Думаю, ціна невелика, а якість хороша. Тому реально рекомендую, ссылочка буде під відео та в закріпленому коментарі. Ось і починається наша з вами каточка, фінальна, як ви бачили, не вистачає тільки 8 кубків. Народ, сорі за задишку, недавно буквально прийшов. Фух, сьогодні не буде стріма, хотів сказати, тому що вийде два відео. Друге відео це буде нарізка зі стріма, все-таки 3 години не кожен мав змогу подивитися, а там було багато інтересного. Хоч друге відео і запізниться, то есть вийде, не знаю, годинка, напевно, 8, бо я зараз мушу йти, а потім обов'язково запишу. Так, ми поділилися так, що вони двоє йдуть через фланги, а я буду на центрі збирати геми. Апали ми це все довго, десь лишалось 20 кубків годинка друга, і тоді я почав тормозити щось. У мене, коротше, виходили ідеально амбер і кубки, тобто 500 кубків це ідеально 38 тисяч кубків на аккаунті. Я почав соло грати, потім ми слили, потім я хотів знову рівно. Ну, коротше, так ми провозилися хвилин 40-50. І весь цей час чекав Артем і Бан Тімред. Бан Тімред же потім не йшов далі, він не хотів зливати. Я би не сказав, що ми зливали тільки через нього, я теж шедешер.
Напиши в коментах, чи ти найбільше граєш в режимі 3 на 3, чи в ШД, чи в дуо ШД.
Не знаю, хто Артем, він не писав, чи він в тріо, чи в дуо, чи просто шедешер, але вроді грає непогано. Ще одне.
Народ, в ЛС, повідомлення Telegram, я вам буду блокувати всіх. За це сорі, але для мене це дуже важко, вас багато і кожен від мене щось хоче. Якесь питання по типу, через яку прогу монтуєш, що робиш, як справи, у вас таких кілька. Є люди, яким я написав, що типа я зайнятий, а є ну такі, хто ну, не розуміють. Сорі, звісно, не буду казати хто, ну просто. Все, давайте не будемо про погане. Зараз плюс 8 кубків, і зараз виходимо в меню і получаємо 38 тисяч кубків і та 20 ранг на Амбер. Ще раз, народ, хочу подякувати всім, хто мені допомагав. Ну а ми виходимо в меню, і це 38 тисяч кубків на моєму аккаунті. Можливо, не всі пам'ятають або не всі відео дивляться. Я хочу нагадати, що ми з вами апаємо 40 тисяч кубків до кінця сезону. Лишилося ще 11 днів. Надіюся, я встигну апнути. Артем мене вітає, дякую йому за це. БМВ теж мене вітає. Дякую, пацани, приємно. Ще раз хочу подякувати Артему, оскільки він багато часу витратив. Дякую йому за це. Дане відео підійшло до кінця, а я би хотів нагадати за мого дизайнера, який робить різні прев'ю та оформлення на канал. Подивіться, які вони круті і як класно виглядають. Далеко не кожен вам і зробить, тим більше далеко не кожному ти можеш вірити, а за нього я даю гарантію, що це не скам, тому якщо інтересно, ссылочка буде під відео та в закріпленому коментарі. Це, кстати, прев'юшки до майбутніх відео. Все. Дякую тобі, бро, за перегляд. Будь ласка, постав лайк, підпишись на канал, нажми на дзвіночок. Ну а мене звати Den Man. До нових зустрічей.